Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні буде невеличкий огляд ще насіння, яке я замовила. А, робила своє замовлення на сайті Facebook. А, дівчинка називається Наталія Матник. А, кому цікаво, можуть перейти та подивитися і щось цікаве для себе знайти. Що ж я, що, що ж я для себе замовила? У мене десь двадцять вісім було позицій. Всього посилка десь мені коштувала сімсот п'ятдесят гривень. Тут є і овочеві, і салати, і квіти. Квіти я замовляла переважно однорічні. Буду саджати або в тепличку, або одразу в ґрунт. Розсаду я не буду вирощувати. А, також я замовила і перці, і томати, і там гірчицю, фізаліс, моркву. Тому давайте детальніше перейдемо та подивимось, що ж я маю.
Огляд на цю сторінку я також побачила одної жіночки на
Ютубі та вирішила також подивитися і закохалася в цю сторінку, бо там стільки краси неймовірно, що просто очі розбігалися. Я одразу собі назберігала дуже-дуже багато, але потім зупинилася і вирішила все ж таки замовити те, що мені дуже-дуже хотілося б. У нас, бачите, ціни різні, ось тут і сорти видно, тут більш такі мілкі насінинки, тут більш такі крупніші вони. Ось такі красуні. Подивимось, як вони в мене виростуть. Ну і переходимо до огляду.
Ну і перше моє насіння — це буде гарбуз Кукурбіта Максима Black Prince, чорний принц. Що про нього кажуть? Що це сіро-блакитного кольору, оболонка зовсім гладка, легко різати. Гарбуз має темну жовту м'якоть, яку можна використовувати в пікантних стравах. Тому мене цей сорт зацікавив ще тим, що він дуже такий, як вам сказати, серединка така маленька з насінням, а сама, самої м'якоті дуже багато. Тому і зупинилась на цьому сорті. Далі в мене є перець солодкий Red Giant, Giant, стоїв двадцять штук двадцять гривень. Це він середньостиглий, врожайний, великоплідний сорт. Середньорослий, напіврозкидистий, плоди дуже великі. Термін дозрівання десь сто десять — сто двадцять днів, висота рослини сімдесят сантиметрів, маса плода триста — чотириста грам.
Тому ось такий красунчик. <laughs> Сподіваюсь, в мене виросте. Наступні в мене буде такі перці солодкі міні-бель чоколад. Вони маленькі, мені чомусь одразу захотілося їх чимось начинити або нафарширувати якимось там сиром, щось цікаве зробити. Одразу, коли побачила, замовила двадцять штук, двадцять гривень. Далі томат високий в мене айсберг, п'ятнадцять гривень коштувало двадцять штук, кущ досягає десь метр вісімдесят, плоди десь до чотирьохсот грамів. Мені сподобалось тим, що в нього така соковита, ніжна м'якоть чи <laughs> м'якош, я не знаю, як <laughs> така сочна серединка. Я не бачу, щоб там було дуже багато якихось там прожилок, і тому я зупинила вибір на цьому сорту. Можливо, це не так, я помиляюсь, <laughs> я вибирала тільки по зовнішньому вигляду і по масі плодів. Ну і щоб, звісно, був солодкий, смачний. Наступні два сорти томатів, вони дуже схожі між собою. Це томат Banana Lex та високий фінік. Вони дійсно о, високі, врожайні, підходять для сушки та консервування, але томат Banana Lex, він трішки більш о, видовжений. А томат Фінік, навпаки, не такий видовжений, ну, ну <laughs> і не круглий. Єдине що, то фінік, якщо банан Лекс до метра десь виростає, а фінік то метр вісімдесят. Ось так. Наступний сорт — це томат, томат Бравбері, коштував п'ятнадцять гривень. Він високоврожайний, дуже сильно рослий, ем, такого виш, е, злегка витягнутий він і темно-червоного, майже коричневого кольору. Теж нагадує чері, тільки більш такі <laughs> плоди в нього крупніші. Наступний томат Sweetie Breakfast, він дуже соковитий, яскравий, великий, плоди досягають аж, може, до семисот грамів, а деякі <laughs> можуть і до кілограму дотягувати. Було б дуже цікаво, якщо б такий в мене виріс помідор. Ну і висока врожайність та стійкість до фітофтори.
Наступне,
Що я вам покажу, це Tomatilla Purple. Я коли прочитала назву, спочатку не зрозуміла. Думала, що це якісь томати, а це, виявляється, фізаліс. Яскравий фіолетовий колір, солодкий фруктовий аромат. Верніше, смак.
Дуже цікава для мене рослина, ніколи її взагалі не вирощувала. Колись пробувала фізаліс, такий, знаєте, помаранчевий, <laughs> продається в великих супермаркетах, але такого ще не куштувала, тому буду пробувати вирощувати. Хто вже вирощував, діліться своїм досвідом, буде дуже цікаво почитати.
Наступні два салати Айсберг Quattro та салат Латук Red Iceberg. Вони чимось схожі між собою. Коштували по п'ятнадцять гривень. Дуже схожі на айсберг, особливо цей Red. А, ну він так і називається Red Iceberg. <laughs> Ось, тому, сподіваюсь, врожай буде гарний. Не вирощувала ніколи такі сорти, тому буду пробувати. Ну і куди ж без гірчиці? Обожнюю, коли вона молоденька, ще соковита, не гірчить, тому спробую також виростити. Ну і куди ж без моркви, замовила два сорти, вони оба ранньо стиглі, п'ять грам Карлі коштувала двадцять гривень, а десять грам Бабети тридцять гривень. Перший сорт Карлі десь до ста днів достигає, а другий він ранньо стиглий, то шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів написано. Наступні замовила два сорта дині. Особливо цікавий сорт мені здався Бебі Диня Pin Apple. Um, ніколи його раніше не бачила, колись бачила десь на базарі, мені <laughs> здається, в Криму років десять назад. Ось, і більше його ніде не зустрічала. О, тому дуже цікаво теж його спробувати виростити. А, плоди в нього десь до трьохсот грамів, дуже солодкі, пахучі, з ароматом ананасу. На одному кущі виростає десь десять-дванадцять диньок. Ну, спробуємо. Наступний сорт — це Топ Марк, п'ять штук. О, схожу диню я вже вирощувала позаминулого сезону. Мені він, вона дуже сподобалась, знаєте, така серединка, якась м'яка, кремова. О, коли кусаєш, мені схоже на консистенцію спілого манго. От чесно, <laughs> чимось так воно мені цей, цей сорт нагадує. Можливо, в мене інший сорт був, але ось, ну, така консистенція дині, то мені манго нагадує чомусь. Ну, тому я обрала для, для себе ці два сорти. Так, наступне це в мене кавун Golden Midget. А особливість цього сорту полягає в тому, що коли він достигає і готовий до споживання, він становиться жовтого кольору. Тобто пожовтів, ви вже знаєте, що можна зривати та їсти. Він також невеликий в розмірах, соковитий, смачний, солодкий.
Будемо дивитись на результат.
Також в мене разом з посилочкою були подарунки. Це баклажан банан рані, такий видовжений дуже баклажан, перець солодкий каліфорнійське диво і матіола Red Anytime Red. Не знаю навіть, як вона виглядає. Потрібно загуглити ще. Дуже приємно за такі подаруночки. Велике-велике дякую. Ну і найцікавіше попереду, переходимо до моїх квітів.
Дякую.
Що ж я замовила з цікавого? Ви всі знаєте, що я обожнюю цинію. Для мене це однорічник, однорічник найкращий. Посадив, посіяв, взагалі ніяких проблем немає. Особливо це коли стосується звичайних циній, ніяких там не сортових, але цього року хочу спробувати і виростити деякі цікаві сорти. І також минулого року мене вразила дуже космея, тому також я замовила декілька видів ще космей, яких в мене немає. Ну, давайте більш детальніше споглянемо.
Перший це я заказала флокс Друмонда. Ніколи раніше не хотіла флоксів, читала, що вони до, ем, досить такі хворобливі, постійно на них, на них щось там нападає, і я ніколи не хотіла цього флокса. Але прочитала, що є однорічні, а це ще такий крупноквітковий, такого крем-брюле кольору цікавого, о, тому <laughs> чомусь, не знаю, вирішила спробувати посадити. Переважно це із-за кольору, чесно кажучи. Коштував пакетик тридцять гривень, тут п'ятдесят штук. Наступна квітка – це дідіскус. Ніколи його раніше не вирощувала, навіть про нього і не знала про його існування, чесно кажучи. сорок гривень коштувало ці тридцять насінинок. Однорічна трав'яниста рослина, така хмаринка дрібних блакитних, рожевих і білих квітів. Ну, досить цікава. Був колір чисто такий, знаєте, блакитний, але я вирішила більш таки, щоб різноманітний був. Ось, тому спробую, навіть не знаю, що з цього вийде. Надо також буде почитати, як його вирощувати. Можливо, хтось з вас його вирощував, тому давайте ділитись в коментарях. Наступне — це дуже гарні, незвичного кольору французькі чорнобривці, називають Strawberry Blonde. десять штук коштували тридцять а, гривень. Густі, квітучі, написано, мають високу толерантність до погоди, використовуються для зрізання навіть, можуть стояти у воді до двох е, тижнів.
Тому спробую. Дуже цікавий колір, не знаю, він і не червоний, якийсь такий і лососовий, помаранчево-рожевий якийсь. Дуже цікавий, тому спробую. Французьких чорнобривців в мене ще не було. <laughs> В минулому році в мене якась невдача була з ними. Всього-навсього виросло два кущики, і то це був самосів з позаминулого року. А все, що я садила минулого, то взагалі нічого не виросло. Напевно, це було чи для них запізно, бо вже в кінці травня їх саджала, не знаю, чи досить сухо було. Тому цього року буду ще пробувати саджати. Також в мене є така любов <laughs> до маків, але, на жаль, чомусь я не знаю, я їх не вирощую. Є там самосів у мене такі звичайні, знаєте, такі дикі червоні маки. Хочеться виростити дійсно якісь гарні. Колись, коли ми тільки придбали дачу, я замовила, не пам'ятаю, чи то був Флоріум, чи якийсь ще сайт, корневище маку, дуже гарного, такого рожевого, напевно, з темною такою серединкою. Посадила я, але, на жаль, весною нічого не виросло. Я така думаю, <laughs> дуже шкода мені стало. І чомусь більше не купляла маки. Ось, ні, в тому році сіяла якісь маки насінням, просто так в землю посіяла, але нічого не виросло. Цього року хочу спробувати також в теплиці проростити. Тут п'ятдесят насінин. Я не знаю, які це нерви потрібно мати, щоб оце ось все відокремити і порахувати. Для мене це капець, як було б складно, напевно. Ось він дуже гарний, такий піоновидний колір взагалі бомбезний. Ну і переходимо до наступної квітки, яка називається космея. Я її обожнюю з минулого сезону. Я її виростила, вона в мене вийшла просто бомбезна, висока, гарна і махрові були різноманітні квіти. Тому вирішила ще замовити таких, яких в мене немає. Перша така назва Cosmos Cupcake White. Мені чомусь вона нагадує, знаєте, така біла спідниця балерини. Чомусь, <laughs> не знаю, можливо, я помиляюсь, але мені чомусь така асоціація. А інше це космея Айприкота. М-м, дуже гарний такий, такий складний колір, наче рожево-персиковий такий. Я люблю такі кольори в своєму садочку. У мене і троянди є, і тюльпани такого кольору є. А тепер ще буде і космея. Так, наступна моя
Улюблена квітка — це цинія. А цей сорт цинія Захара Double Salmon, вона такого якогось персиково-рожево-жовтого кольору. А, взяла аж три пакети. Вона низько росла висотою до сорока п'яти сантиметрів, ширина до шістдесяти сантиметрів. Така компактна рослина з великими напівмахровими та махровими квітами соковитих кольорів. Ну, дійсно, колір такий соковитий, як персик якийсь. Хочу посадити навколо забетонованого двору. Минулому році я там вже саджала цині, купляла з епіцентру шість, напевно, пачок, але жодна з них не виросла. Було дуже образливо. Я так чекала, думаю, ну хоча б один кущ проросте, а воно нічого взагалі. Тому буду пробувати в цьому році ще, сподіваюся на якийсь гарний результат. Наступна цинія — це Profusion Apricot. Вона така стійка до заморозків, затяжних дощів, довгий період цвітіння, ну, як для циній пишуть, з липня до жовтня. Ну і також це компактний кущик до сорока сантиметрів. У мене було вагання замовляти або її, або Захару, але в мене позаминулого року, так, в мене була схожа цинія, тільки більш помаранчевого кольору з епіцентру. Дійсно гарний кущик, такий рясно квітучий був, але ніхто не міг зрозуміти, що це за квітка одразу, коли підходили. Спочатку думали, що це чорнобривці. Ну, <laughs> да, дуже були схожі, але насправді то були цинії. Класний кущ, якщо сподобається, зберу насіння та буду вирощувати минулого ро-, минулого, господи, в майбутньому році. А зараз поки що взяла на пробу. Ну і наступні останні три цині, це просто якісь королеви цині, бо якщо вони ще й махрові будуть, я буду просто в захваті. Перша циня — це Queen Lime with Blush. Вона такого ніжного, якогось зеленкувато-кремового, ніжно-рожевого кольору. Я прям <laughs> не знаю, як її описати. п'ятнадцять насінин коштувало сорок гривень. О, використовують навіть для зрізання. Висота сімдесят сантиметрів пишуть. А наступна циня — це Queen Lime Orange та Elegance Queen Red Lime. Вони також настільки гарного кольору, якогось такого цікавого, дуже мені сподобалися. Тому буду також вирощувати їх, не знаю, чи прямим посівом ґрунт, чи пророщувати. Дайте свої рекомендації з цього приводу.
Ось я їх коли побачила, я просто була в захваті. Боже, цей колір просто неймовірний. Так, от.
Тому ось так виглядає моє все замовлення. Я дуже задоволена. <laughs> Вже руки чешуться щось садити, але ще розумію, надто рано. Ну, нічого, скоро прийде весна, ще небагато залишилося. Ось, тому всім гарного настрою, гарного вечора, тихого, будьте всі здорові, щасливі і всього найкращого. До нових зустрічей!